Що відомо про гаївки в громаді та якими є досягнення флорбольної команди «Янтар»? Вітаю з вами Марія Канцелярист і зараз про головне. І до повідомлень держави. За час дії енергетичного перемир'я від 25 березня Росія понад 30 разів завдала пошкоджень об'єктам енергетики в Україні. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Завтра на Яворівщині ремонтуватимуть залізничний переїзд. Роботи з капітального ремонту колії в межах дільниці Затока Яворів передбачають потребу у перекритті руху. Початок робіт об 11 годині, а завершення до 20-ї. Схема об'їзду в наших соцмережах. Депутати міськради провели засідання профільних комісій. Робота тривала, зокрема, в межах питань містобудування, промисловості та міжнародного співробітництва, а ще щодо освіти, культури та бюджету і соціально-економічного розвитку. У Новояворівській громаді анонсували гаївки. У великодні дні за традицією ці старовинні весняні обряди прославляють пробудження природи. Їхні локації вже є в наших соцмережах. Служба у справах дітей міськради підготувала великодні набори для тих категорій родин, які потребують особливої уваги. Вручили їх у краєзнавчому музеї як осередку збереження культурної спадщини та підтримки в громаді. У Львові днями відбулась презентація дебютної книги молодої української письменниці зі Шкла Марти Гонтарик «Місто надій та безнадій». Деталі про цю подію в наших соцмережах. А ще Марта Гонтарик детальніше розповіла для нас про книгу та свої плани. Маємо її пряму мову.
Головними героями є підлітки, і саме ця вікова група може пізнати себе в характерах персонажів та щиро полюбити їх. Та, незважаючи на це, саме завдяки цікавому сюжету та актуальним проблемам, доросле покоління також сміливо може брати до уваги цю книгу. Так, я планую розвиватись у цій сфері і надалі. Зокрема, розпочала писати новий роман. Це вже будуть зовсім нові герої та нова історія, яка, впевнена, сподобається читачам не менше, бо вона насичена колоритом українських Карпат. Я ще не до кінця визначилась з майбутнім фахом, але, напевно, це буде щось пов'язане з мовами, більш гуманітарного спрямування. Цей напрям мені дається найлегше.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці випуску про перемоги. У відділі культури, молоді та спорту міськради привітали команду «Янтар», яка стала чемпіоном України в жіночій лізі 3х3 з флорболу сезону 24-25. В наших соцмережах ми розмістили інформацію про найвизначніші досягнення спортсменок за цей період. І про погоду в четвер. Мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура вночі плюс 11 градусів, вдень 24 градуси. Вітер 3-4 метри на секунду. І це все основне. Бажаю вам доброго квітневого вечора і нехай його музично доповнить хвиля радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.